Всім привіт! Сьогодні 14 березня 2023 рік, Київська область, моя теплиця, знов камелії. Дуже-дуже сьогодні сильний вітер, такий навіть як ураган. Тут в мене тут літало і шматки полікарбонату, коли я побачила, думала, ну все, з теплиці дах вже позривало, але ж це були такі шматки, які обрізки були тут. Ну, тут лежали поруч з теплицею, то їх порозносило. Добре, що вони не влетіли мені кудись у вікна, не розбили. І в теплицю, коли зайшла вранці, була температура вже більше 30 градусів, і вологість така невисока, 50% для камелій це зовсім-зовсім не айс. Їм таке не подобається. Скоріше, не подобається не взагалі, а не подобається в період цвітіння. Бо дуже це для них жарко. І вологість низька. Бо для того, щоб вони добре цвіли і добре тримали, повністю розкривали бутони, добре тримали свої квіти, і бутони, щоб не відпадали, і закриті, і полурозкриті, напіврозкриті. Повинна температура була, щоб була набагато нижча і вологість не менше 60%. А 50 і 30 з гаком – це 50 вологість і температура повітря 30 з гаком, таке їм не подобається. Ну, але буду показувати, що зараз є. Мабуть, це ще, ну, може, ще одне, а може, ще і парочку вдасться зняти, бо продовжує цвітіння далонега, яка <laughs> та в цьому сезоні все не так. Далонега зацвіла так рано, дуже рано, навіть не в квітні, в березні. Вона ніколи в мене в березні не цвіла, у кінці квітня і навіть у травні, не знаю. Ну, побачимо, що буде далі, там ще якісь є цвітуни. Ну, поїхали. Так, розцвіла вже, це вже не перша квітка розкривається, Нучо Перл. Дуже красива камелія. У мене є моя вже досить давня Нучо Перл, але ще придбала ще собі, не втрималась. Дивіться, яка квітка, ну, вона ще не повністю розкрита, ще є бутони. Ну, дай Боже, що розкриються і вони. Поруч Євгенія де Монтіньо, моя улюблена, я дуже її люблю, вона дуже щедра на цвітіння, дуже красиві в неї квіти, крупні такі. Але все. Вже жодного бутона немає. Бачите, яка квітка.
Ці бутони розкрилися. О, і все. Падає. Така важка квітка. Я вже втомилася прибирати, я вже дочекаюся, коли відцвітуть хоча б 90% більша кількість камелій, потім вже поприбираю ці пелюстки різнокольорові. Поруч нічого цікавого, відцвіла Роджер Холл, на Рамсан Кінг навіть не хочу показувати. От бачите, такі квіти поганючі. Ця квітка, я її придбала у цьому теж сезоні, бо в мене на початку війни мій Рамсан загинув. І я хотіла ж відновити її у колекції обов'язково, але, як я пам'ятаю, в мене квітки були набагато, набагато красивіші. Нічого. В наступному році, сподіваюся, вона мені покаже своє цвітіння справжнє. Мері Вільямс відцвіла, відцвітає, а можна так сказати, що й відцвіла Вілар. Дуже я незадоволена цвітінням рубінового весілля. Колір, в принципі, такий, як і потрібен бути, але ж квітка не така пишна. Але ж таки важка, важка квітка. Ось бачите. Просто він у мене теж так прихворівший був кущик. Повністю вже відцвіла Орандака, почала гнати приріст. Сподіваюсь, що <clears throat> зацвіте єдиний, розкриється бутончик Baby Sis. Хоча і приріст вже пішов. Ну, все тут більш такого нічого цікавого не бачу я. Що далі? О, вологість трошки підвищилась, бачите? 22 градуси 59%. Не знаю, розцвіте, але намагається Pearl Maxwell. Повинні бути дуже красиві квітки. Ніжно, ніжно, ніжно рожеві, багатоярусні такі. Поруч Нішики Кірін, не знаю, не знаю, не подобається мені. Оце коли таке відбувається. Я навіть її переставила на більш таке світле місце. Якщо таке відбувається з бутонами, це не є добре. Я вже десь общіпувала оце коричневе. Ну, поки що тримаються вони. Дуже сильно так пишно розцвіла моя давнішня Леді Кембл.
Незважаючи на її розповсюдженість, в принципі, дуже так я її люблю. Вона дуже ефектна. Ну, більшість квіток вже теж відвалилася, от бачите, там, внизу. Але все ж таки, дивіться, яка вона красива. Сацума відцвіла, практично відцвітає волонтьє. Як вже вважається, що це все ж таки пересортиться. Схожість якась є. Ну, обідок оцей такий більш світлий, мабуть. Ну, мабуть, кольором вона схожа. Але ж все ж таки оця серединка з купою тичинок. Бачите, яка квітка повинна бути. Я не, в принципі, так і не розстроїлася. Цвітіння дуже рясне, квіти ефектні. В принципі, хай буде і таке у колекції, нічого. Аби тільки з сортом оприділитися, було б цікаво. Ну, може, ще щось на думку прийде. Так, тут нічого. Ось зараз я показую вам, бачите, як я і передбачала. Відпала таки квітка, мене не дочекалася. <laughs> Зараз я тут вставлю невеличкий блок, бо я зняла цвітіння. Ось дивіться, на всяк випадок я зняла відео, бо я зараз їду у Київ. І зняла вам на відео леді Ванзітарт. <clears throat> Розквітла. Бачите, яка красива квітка. Вона досить, досить крупна. Як я вже вам казала попередньо, що вона схожа на такий багатоярусний тюльпан. Це хамелія, знов я <laughs> оговорююсь, я вже в попередньому відео сказала хамелія камеліон, але що вона камелія хамелеон. Вона одночасно створює на кущику такі смугасті квітки і червоні. Побачимо, будуть ли червоні, бутони є. Але ще повторюю, що я знімаю, бо щоб вона не відпала. Я ж не знаю, які будуть наступні бутони, квітки, які будуть наступні. Бачите, яка красива. Якщо я її не застану, я це маленький, маленький такий блок, я її вставлю в наступне відео. А якщо вона ще буде, то я зніму огляд разом з нею.
Леді Вансітарт. Красива квітка. Хто ще не придбав, я бачила, що на Флоринді ще вони є. Так що квітка дуже красива і дуже-дуже цікава. Поруч Маргарет Девіс. Один бутон відпав, і цей мені теж не подобається. Вона й прийшла з цими бутонами, вони не розвиваються. Я вважаю, що цей бутон відвалиться теж. Ось розцвітає моя ще одна пересортиця. Ніби етикетка Леді Кембл, мабуть, це вона і є. Ще тримаються на мікінджаку пару квітів, але ж я тільки доторкнешся, мабуть, і відпадуть. Все ж таки сидить оцей єдиний бутончик на Фейрі Блаш. Щось він вже темніє. І приріст, бачите, вже який. Оце вже приріст, бачите, який довгий він відріс, то я вважаю, що вона вже не зацвіте. Фестиваль відцвітає, Далонега. Ой, Далонега, одна квітка вже відпала. О, навіщо ж ти так розцвіла рано? І бутони, бачите, а ось ще квітка, вона вже лежить, вона вже відпала теж. Ай, не буду я прибиратися, так тільки з вазонів повитягую пелюстки, а на підвіконня вже потім приберуся, коли відцвітуть. О, бачите, що робиться? Тільки квітка розкрилася, краще не трогати, не чіпати. Красуня. Ще один вілер. Теж відцвітає, бутонів вже немає. На диво, Нучо Камео. Дуже-дуже великі квіти в неї. Дуже великі, ефектні, красиві, насичені, такі рожевий такий колір. Дивіться, скільки ярусів в неї. Дивіться, яка вона товстенька, дуже пишна. І ще парочка бутонів я бачу. Якщо розкриється, буде добре. Досить довго цвіте. Ще одна мікінджаку, поруч Спрінг-фестиваль.
Повністю вже розквітла Нучо Джем. Така накреслена, як її накреслила, така квітка з білого мармуру. Дуже мені подобається ця камелія із білих. Поруч ще моя пересортиця цвіте, чи то Desire, чи то так забарвилась Нучо Pearl. Ой, так, не трогаю. <laughs> Повністю відцвіла вже ті бутони ці квіти треба вже прибрати, вже приріст великий, довгий такий Кінг, доктор Кінг. Ось моя. Бачите, оце моя Нучо Pearl. Великий такий кущик, великий горщик. Бачите, в цих хащах можна роздивитися трошки. Ну, тут Престон Роуз, все з нею розуміло. Вже давно вона відцвіла. Розцвітає і ще має пару бутончиків April Rose. Теж вона в мене цвіте набагато пізніше, але розцвіла. Ну, хай тільки бутони ще ці розкриє потрошку, і те буде щастя. Дуже красива теж квітка. April Rose. Поруч з нею принципеса Бакіокі. У цьому році квітки дрібненькі, але все ж таки, о, бачите, яка квітка. Ось така, нічого зайвого. Така продумана, красива. Оце температура, оце 30 градусів в теплиці і низька вологість. Бачите, от квітка. Отак вона розкрилася і вже відпадає. І нічого не поробиш, і нічого ти не зміниш тут. Стаканчики, рюмочки і чашечки. Нобілісіма теж вже відцвітає, відцвіла практично. Ну, тримає квіти, вона, в принципі, довго досить тримає квіти свої. Але бутонів вже немає, вже пішов приріст. Мої новенькі азалії почувають себе теж добре. І розцвітають потрошку. Бачите бутончики, бачите, яким пішло на користь, то, що я їх перевалила. Не знаю, зацвітуть чи інші, але ж оцей кущик має бутони, такий малиновий.
Два кущики. Ну і ще, ви знаєте, мені писали, мене просили показати цимбідіуми. Не знаю, як я їх показувати, ці цимбідіуми. Зараз повернемося. Не можу я дочекатися, щоб вони одночасно всі розквітли. Ну, це неможливо, мабуть. Каскадний цимбідіум в мене вже відцвів. Я додам фотку. Він самий перший розцвів, в мене розкрився. Ось, бачите. Про сорта в мене не питайте, я їх не знаю. Я сортами, в принципі, так не цікавилась, коли їх заводила. От, дивіться, яка красива. Я її так розставила поширше, щоб було більш просторо їм. Відставила, бачите, туди відставила цимбідіуми, які я бачу, що ніби там не буде цвітіння, не бачу, щоб там вони викидали цвітоноси. А тут залишила ті, хто може зацвісти. Ой. Ось яка. Бачите, яка стрілка довга. Красиві квіти. Дуже. Ось така красива з коротким листям. Вони так звисають каскадно і багато-багато цвітоносів вона видає кожен раз. Ну, так буду показувати вам, коли вони будуть зацвітати. Ще мене питали стосовно температури, яку вона витримує. Ну, от таку, яку витримують камелії, от я бачу, що вона в мене тут і витримала таку температуру. Я не знаю, наскільки вона знижувалась, ну, мабуть, щось біля нуля точно було, коли вимикали опалення. А може і мінус якийсь був. Тому що кава померзла, померзли банани, як я вже показувала в огляді минулому. От то що вчора я знімала огляд першої теплиці. Сьогодні, може, якщо буде час, зніму огляд у цій теплиці. Я трошки так вже тут порозставляла все. Більш-менш непогано так все стоїть, що можна хоча б пересуватися між рядами.
Я не знаю, кажу, мінус 5 питають, не знаю. Яка температура в мене була вночі, я вночі сюди не лазила, але зранку була і плюс 2, і десь плюс 3 була, і може і біля нуля, може і був і мінус, не знаю. Але я не думаю, що дуже великий був мінус. Тому я не маю такого досвіду, щоб вам сказати, що цимбідіуми витримують мінусову температуру. На вулиці я їх тримаю практично разом з камеліями і тримаю досить довго. Теж на вулиці десь ще мінусової температури немає, коли я їх починаю забирати, але плюс вже дуже-дуже малий. Плюс 5 десь на вулиці вночі, плюс 5, плюс 3, я їх починаю заносити. Так, щоб я їх хотіла там приморозити, потримати на вулиці і виявити, будуть чи вони при мінусі знаходитись, не пошкодяться чи вони, не знаю, просто не знаю. А так, в принципі, умови дуже схожі. Ну, ґрунт, тільки ґрунт, там підживлення і та інше. А так, температурний режим, якщо у вас є камелії, то можете і заводити цимбідіуми. Нічого складного немає. І з поливом тільки розбирати. Ґрунт і полив. Так, щоб не заливати, щоб бульби не згнили. Ось, в принципі, і все, що я вам хотіла показати. Ще, може, якесь відео зніму, не знаю. Все залежить від погоди і від камелій, як вони <laughs> будуть тримати свої квіти. Може, приїду, завтра в Київ їду, може приїду, тут все буде валятися вже на підлозі. Ну, побачимо. Сподіваюсь, до зустрічі, пока.